У багатьох людей воєнні знахідки викликають цікавість і захват. Проте всі вони є небезпечними. Скажімо, кумулятивні артилерійські снаряди, мінометні міни. Стоп! Пам'ятай, якщо знайшов воєнний предмет, не підходь і не торкайся. В жодному разі не забирай з собою, це може стати фатальним для тебе і оточення. Повідом екстрені служби про небезпечну річ та її розташування. У разі виявлення підозрілих предметів не підходь і не чіпай їх. Знай та пильнуй. Телефонуй на номер 101 підрозділам ДСНС або 102 поліції.